Доброго вечора, любі друзі. Ось бачите мої помідорчики. Де-не-де вже достигають. Сьогодні падав дощ, але то такий дощ був, навіть не прибив пилюки. Попадав трошки і перестав. Казала моя доця, він був гарячий, той дощ. Каплі падали і прям гарячі були. Ото такий дощ. Цибуля сохне, семилітка, все сохне. Любі друзі, підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення!